Його єпископствування був остаточно добудований собор Святого Юра, і він набув сучасного вигляду. Це Лев Шептицький, також єпископ Львівський, Галицький, Кам'янецький, племінник Атанасія Шептицького. Ну і, безумовно, треба згадати про Андрея Шептицького, одну з найвизначніших постатей в історії Української греко-католицької церкви, який був митрополитом з тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Людина, ну, я меценат, який підтримував українську справу всіма можливими силами, і своїми власними коштами, і коштами церкви, і без, напевно, нього не можна говорити про національне відродження в Галичині на початку ХХ століття.
Він був митрополитом е, з якого?
З тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік.
А, по сорок четвертий. Угу.
Так, до того був єпископом Станіславівським. Ось, мало хто знає, що він жертвував величезні кошти на видання українських книг, на видання, на публікацію і вихід українських часописів, українську освіту, закладав і підтримував школи, і гімназії, і дитячі садки. Ось, і навіть були дитячі такі табори в Карпатах організовував для незаможної молоді. Бізнес український підтримував. Мало хто знає, що без Шептицького, наприклад, ми би не знали шоколадної фабрики «Світоч». Знаєте цю історію чи ніколи не чули?
Угу.
Не чули? От, е, сучасна фабрика «Світоч» була відновлена після війни на потужностях так званої фабрики шоколадної «Фортуна Нова», яка належала Клементині Ондикович. Клементина Ондикович, вона була вчителькою, мала трьох дітей, і вона рано вдовіла, і зрозуміла, що вчительська праця і зарплатня була дуже малою, і не дозволить виховати дітей, поставити їх на ноги, і вона вирішила закласти шоколадну фабрику. Оскільки вона походила, походила з роду Січинських і дуже добре знала Шептицького, вона попросила в нього позику. Він дав їй позику. Вона заснувала цю шоколадну фабрику, фабрика дуже швидко окупилася, почала приносити прибутки. Ось, ну, на жаль, під час Другої світової війни там частково обладнання було втрачене, але на тих потужностях, що залишилося, після війни була заснована фабрика «Світоч».
Угу.
Ось така історія. Взагалі Шептицький був бізнесменом неабияким, він вкладав гроші в різні підприємства. Я навіть вичитала, що вкладав він гроші в видобуток золота на острові Суматра, де Львів, а де Суматра.
В Індонезії.